Лунають у наших серцях нам великодні дзвони, віщуючи добра, любов і щастя нині. Христос воскрес, скажемо весні й земному лону. Христос воскрес вам усім і рідній Україні!
Пишайся і красуйся, земле мила, бо благовість лунає із небес і дає наснаги і життєві сили. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Лунають дзвони чемне стоголосся, і різнобарвне небо яскравіє, хай великодні дзвоники приносять вам в серцях лиш добро й надію.
Миру, щастя, любові, наснаги,
світлих помислів,
віри,
благих звісток.
З Великодних усіх зі святом ми хочемо вас привітати, бо благодать ллється із небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щаслива хай буде година, щоб дочекалась мати сина, перемогла, щоб Україна. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми вам бажаємо мамі та тату, щоб принесли світлі свято, нам спокій, радості багато. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вам наші вчителі в цей день, щоб без тривоги і сирени, щоб кожен був благословений. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щоб пасочки вдались духмяні, а калачі рум'яні, а українці нездоланні. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Тобі, прекрасна земля, заквітчатись, тобі, велика Україна, не зламатись. Захисники тебе серцями закривають, а й Господь з небес благословляє. Захистимо тебе і ми, майбутня зміна. Христос воскрес! Відродиться і Україна!